Мова про пиво. На перший погляд, звичний для багатьох напій є дуже шкідливим, особливо у великих дозах. Пивний алкоголізм важко лікується, адже людина вважає, що будь-яка залежність у неї відсутня. Медики наголошують, пиво для розвитку алкоголізму є набагато небезпечнішим, аніж горілка чи вино. Адже воно швидко всмоктується в організм та зчиняє свою руйнівну дію. І доволі часто викликає отруєння.
Пиво викликає через свій хімічний склад, дуже часто викликає отруєння. Тобто там дуже багато є так званих піноутворювачів, моноамінів, які є по своєму складу, ну, вони є дуже небезпечними. Якщо зловживати пивом, печінка починає синтезувати гормон, який подібний по своєму складу до жіночих статевих гормонів, так званих естрогенів. І тому от люди, які п'ють пиво, вони мають проблеми там з надмірною вагою, появляється так званий пивний живіт, у чоловіків може бути ожиріння по жіночому типу розвиватися.
Вживання слабоалкогольних напоїв є великою проблемою, каже пані Ольга. Їх п'ють підлітки, молодь, а подекуди навіть і діти. В подальшому таке розпивання призводить до дуже серйозних проблем молодого організму. Особливо небезпечними є енергетики, стверджує медик. Вони є стимуляторами нервової системи, тому на змішування енергетику з алкоголем активно реагують судини, а діти з прихованими вадами серця чи судинними проблемами можуть навіть загинути.
Тут у нас така є тенденція, що ходять там підлітки такі сімнадцяти-вісімнадцяти років десь по дискотеках, по нічних клубах. І от є схильність до того, що вони беруть цей енергетик і вживають його разом з горілкою. Ну, ні в якому разі, ні в якому разі це не можна робити, оскільки такий коктейль, він може призвести навіть до летального випадку. Я особисто от консультувала дівчинку, було п'ятнадцять років або чотирнадцять. Вони десь з друзями гуляли в парку, випили пива, потім випили горілки. Ну, не знаю, правда, <laughs> де були на цей момент їхні батьки, чого вони про це не знали. Запили це все алкогольним рево, і дитина потрапила у реанімацію нашої дитячої лікарні в стані такому дуже сильного збудження психомоторного, з галюцинаціями, не розуміла взагалі, де вона перебуває. Тобто, відповідно, там і капали, і психіатра до неї кликали, і нарколога. Тобто, ну, випадок такий несприємний. А таких випадків зараз, ну, дуже часто буває.
Особливо небезпечним є розпивання пива серед дітей віком від десяти до тринадцяти років, стверджує лікар-нарколог. Під впливом даного алкоголю молодь вчиняє кримінальні дії, оскільки втрачає над собою контроль.
Найнебезпечніше, ну, коли діти починають вживати пиво в такому дуже молодому віці, тобто до, до десяти-тринадцяти років. Організм росте, формується і Алкоголь зчиняє свій вплив на клітини мозку, на клітини серця, на клітини печінки, тобто, знову ж таки, якісь затримки розвитку цих органів, ну і, відповідно, потім будуть проблеми. То діти себе мало контролюють, для дитини достатньо випити одну пляшку пива, щоб вона втратила контроль над собою і зчинила якийсь злочин, особливо якщо в компанії, наприклад, є хтось старший, який схильний до цього, залучають дітей в якусь кримінальні там злочини, чи в крадіжки, чи десь угони автомобілів, чи ще щось, і потім, відповідно, якісь проблеми з законом у дітей.
Ми поцікавилися в молодих коломиян, чи усвідомлюють вони, який вплив слабоалкогольні напої, зокрема пиво, мають на організм.
Негативно. Не, не вживаю.
Не вживаєте взагалі?
Ні, взагалі не вживаю.
Ні пиво, ні нічого.
Ні пиво, абсолютно нічого.
Я взагалі не поважаю ні алкоголь, ні слабоалкогольні напої, оскільки це дуже шкідливо для організму людини, не то що жінки. Наше молоде покоління, воно дуже сильно вживає алкогольні, слабоалкогольні напої, і це просто загрожує для ну, майбутнього нашого.
Слабоалкогольні напої, на мою думку, це є ще гірше, ніж такий сильний алкоголь. Того, що сильний алкоголь практично ніхто не п'є, а на слабоалкоголь це люди, особливо підлітки, там, школярі і такі інші, вони і стають, в принципі, алкоголіками. В житті є набагато більше всього цікавішого, і що приносить задоволення, не псуючи своє здоров'я.
Не вживаю категорично. Алкоголь – це є наркотики. Люди, які вживають наркотики, вони вбивають себе і своє майбутнє, своє потомство. Люди, якщо це не розуміють, вони є, грубо кажучи, люди, яких розвели, тобто вони є лохи. Люди, які це хоч чуть-чуть усвідомлюють, вони є самогубцями або люди, які трошки з головою не дружать, які усвідомлюють, що вони йдуть, на що вони йдуть, що, тобто, що вони вбивають себе і своє потомство.
Негативно до алкоголю ставиться і більшість коломиян різного віку. Люди переконані, ті, хто зловживає міцними чи не дуже напоями, сам заганяє себе в могилу, а здоров'я та життя треба цінувати.
Вони так вже воспитані, що вони хочуть випити. Я не п'ю і я не задоволений. Здоров'я собі людина портить, йде раніше у землю віддихати. <laughs> Так. Треба не пити, не курити і буде довго жити.
Я вважаю, що молодь треба займатися чимось інакшим, щоб вона не розважалася пивом, а займалася якоюсь корисною справою. Більше займатися спортом, є багато цікавих занять, можна багато приділяти уваги природі, є багато благодійних зараз міроприємств, можна приймати участь в волонтерській справі.
Неправильно, і батьки повинні відповідати за це. Також дивитися. Не вживаю і другим не бажаю. <laughs> В крайнім разі стараюся.
Я думаю, що це погано.
Пити чи не пити, звісно, справа кожного особисто, проте перед тим, як вкотре прикластися до пляшки, подумайте. Алкоголь шкодить не лише вам, він може негативно вплинути навіть на ще ненароджених дітей.